Звернувся клієнту. Клієнта дружина, особа з числа осіб з інвалідністю, отримує соціальну допомогу. І на одному о, пункті пропуску е, надали відмову в перетинанні кордону у зв'язку з тим, що е, нібито в посвідченні про отримання соціальної допомоги не зазначено групи інвалідності. Однак, е, в подальшому, дослідивши детальніше саме посвідчення, е, в самому посвідченні група зазначена. І клієнт, маючи право на перетин кордону, маючи на руках відмову в перетинанні кордону, е, перетнув все-таки державний кордон України, надавши документи, передбачені пунктом два один правил перетинання державного кордону України. Тут залишаю відповідний відгук е, з цього питання. Е, Тому, якщо комусь необхідна е, консультація щодо е, перетинання кордону, переліку документів, або якщо вам відмовили і у вас відсутні документи, або е, у вас наявні документи щодо перетинання кордону, але вам відмовили, або е, відсутні е, правові підстави для відмови, то можете звернутися до мене, пишіть. Дякую.